Привіт! Ми ті самі подруги, чия подорож вийшла за межі групового чату. Домовилися, зібралися та прилетіли в Париж. Двоє з нас живуть в Одесі, одна в Києві, а інша в Лондоні. Ті, хто з України, летіли через Кишинів. Заселилися в неймовірні апартаменти в центрі та пішли на сніданок в кафе «Карет». Обов'язково цибулевий супчик, збиті вершки та млинці. Погуляли містом, зустріли подругу з Лондону та зібралися на вечерю. Всі заклади ми забронювали завчасно, як і цей неймовірний ресторан, назва якого Суело. І це буквально must visit. Погуляли трохи біля вежі та переносимося в наступний день. Прокинулися о 8 ранку та поїхали в Пале Рояль. Взяли найсмачнішу матчу в Кіцуне та пішли гуляти парком. Ну а тепер трохи про нашу компанію. Лена, фітнес-тренер в Лондоні, Таня, власниця популярного бренду, Ліза, фешн-фотограф і ваша Dashaaa. Як тільки випили матчу, пішли з дівчатами на сніданок в кафе Марлі. Поїли з видом на Лувр та пробіглися по магазинах. А для вечері забронювали азіатський ресторан Мун, вид з якого відкривався на місто та на вежу. Ну а ранок наступного дня я чекала найбільше, бо ми з дівчатами забронювали сніданок в готелі Ріц. Це буквально було моєю мрією. Там настільки гарно, наче ми опинилися у всесвіті Бріджертонів. Не пройшли також повз магазин з їхнім мерчем. Собі я взяла їхніх легендарних ведмедиків. На 14:30 у нас були квитки в Лувр. Знаходитися там було важко, бо багато людей та дуже спекотно. Ну а на вечерю цього разу у нас був заброньований заклад Джиджі. Вид на вежу та жива музика. Відчувалося, наче сон наяву. Але справжньою перлиною цієї поїздки стало кабаре Crazy Horse. Знімати там заборонено, але можу сказати, що такого ми ще не бачили. А як вам наша подорож? Чи поїхали б в таку?